Це остання хлібина, остання. Я хочу жити. Не смій, не чіпай. Це наше. Ми хочемо їсти.
Ха-ха-ха-ха-ха! Це остання хлібина! Остання!
Вже традиційно в середмісті Коломиї відбулася акція пам'яті жертв Голодомору. Цього року коломиянка Анна Бурбан представила перформанс на основі власної п'єси «Безкінченна одна пісня». В основі сюжету свідчення очевидців трагедії 1932-33 років. Зі слів авторки, юні актори глибоко занурилися у матеріал, по-своєму підходячи до виконання ролей.
Ця п'єса була написана відповідно до свідчень очевидців і рідних їхніх, які вижили у період Голодомору 32-33 років. Тут ми представляємо символічну сценку, яка називається «Народження голоду». І наш голод – це голод Україна, дівчина, яка, так скажімо, символічно ховає за курган, який от символізують тут біля писанки, дітей, яких вона забирає ніби під захист.
Коломиянка Марта, яка втілила в постановці символічну роль голоду, вважає такі перформанси сьогодні надзвичайно актуальними.
Росія спокон віків робила геноцид, вона мала ненависть до українців і все повторюється, можливо, іншими шляхами. Тоді був голод, зараз війна, і вони по-різному нас хочуть знищити. Тому це досить важливо пам'ятати, розуміти і вшановувати.
До організації заходу долучилася і Коломийська молодіжна рада.
Вважаємо це особливо важливим саме сьогодні, в цей час для України, коли ми, ну, звісно, не в схожих умовах, як були наші предки сотню років тому, але з відключеннями електроенергії, коли часто багато кому приходиться ночувати в підвалах, в холоді, нагадувати про те, що було, оскільки той, хто не знає минулого, не буде мати майбутнього, тому це як певний стимул для нас продовжувати боротися.
По завершенню перформансу священики провели поминальну панахиду. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».